Вболівай за наших. 11 канал вирішив розповісти про підготовку українських спортсменів до Паралімпіади у Ріо-де-Жанейро. Третина збірної з Дніпра та області. Атлети вже відправилися до Бразилії. Втім, наша Софія Богуцька познайомилася зі спортсменами та готова розказати їхні історії. Перша про Оксану Ботурчук, титуловану українську легкоатлетку, яка 2008 року у Пекіні здобула своє перше і поки єдине золото. До нього Оксана бігла цілих 10 років. Після важкої аварії у 97-му, тоді ще школяркою, майже втратила зір, але знайшла сили повернутися до великого спорту і впевнено здобувати нагороди для України. І це її історія незламності та успіху.
Я практически всегда пользуюсь линзами и очками, но, к сожалению, даже в них у меня всего лишь там около 10% зрения.
У дніпровській квартирі Оксана показує сімейні фотоархіви. За чорно-білими світлинами стає зрозуміло – дівчинка зростала у спортивній родині. Это...
Я и мой папа занимался с детства.
Ага. Вам нужно такое делать? <laughs> Ради тренировок.
Да, я до сих пор подтягиваюсь обязательно, конечно, ведь в беге не только бегут ноги вообще.
Угу.
Открою вам секрет, бегут руки, а не ноги. Чем быстрее ты работаешь руками или шире, амплитуднее, тем меняется длина шага и все остальное.
Батько – майстер спорту СРСР із самбо, мама – кандидат у майстри спорту з легкої атлетики. У 1994-му тоді ще третьокласницю Оксану мама віддала до секції з легкої атлетики у Нікополі. Це, згадує чемпіонка, було прогнозованим.
У меня сейчас сестра на год младше. Когда мы были очень активными, такими живыми детьми, стал вопрос отдать в какую-то спортивную секцию. Конечно же, мама отдала в легкую атлетику к своему тренеру.
А потім сталося непоправне. 97-й рік. Аварія. Внаслідок черепно-мозкової травми в Оксани суцільна втрата зору.
Это было очень страшно, <laughs> потому что я слышала голоса, и когда папа начал кричать, что дымится машина, это было лобовое столкновение в власти. Сначала подумала, что это сон какой-то вообще глупый. Отец меня вынул из машины, и там было множество переломов у меня, и говорит, ты только одной рукой двигала в темноте, и говорила: папочка, я ничего не вижу.
Лікарі лише розвели руками. Часткова атрофія зорових нервів. Операція не допоможе. Але за місяць-два в очах почало двоїтися. Зір повернувся на десяту частину. Оксана, яка завжди була спортивною школяркою, згадує, цілий рік провела у лікарнях. До звичайного життя її повернула мама.
Нам с мамой сразу дали группу инвалидности, но мама отказалась, сказав, что у нас инвалидов в семье нет. И, ну, максимально создав условия, чтобы, ну, все было как раньше. Я ходила в школу, еще занималась музыкой, играла на виолончели.
І Оксана знову побігла. З Нікополя перебралася до Дніпра. Спочатку змагалася у здоровому спорті, а потім тренер Віталій Семенович Сарачан запросив до паралімпійського. І на першому ж своєму чемпіонаті світу Оксана стала дворазовою чемпіонкою з легкої атлетики. А у 2008-му взяла своє перше паралімпійське золото на 100-метрівці.
Тоді Оксана Ботурчук здобула ще два срібла у бігу на 200 та 400 метрів. Ці медалі вдома на особливому місці.
Китайцы во все медали Пекина поставили камень нефрит. Это их священный камень. На медалях для паралимпийцев используется азбука Бойля для тотально слепых паралимпийцев.
А поруч показує атлетка медалі уже з Лондонської паралімпіади 2012 року – срібло та бронза. Та морально вони далися найтяжче. Тоді Оксана їхала на виступи чемпіонкою. Втім, на тріумфальній 100-метрівці буквально з боєм здобула бронзу. Тому вона для Оксани на вагу золота.
Я попала в финал с последним временем, хотя очень сильно улучшила свой результат. Он был выше рекорда мира тогда. Я бежала сама, я не поняла, на табло было очень далеко, и я подумала, что, наверное, я была четвертая. Девочки там поздравляли друг друга, и я уже пошла в колрум за вещами туда в накопитель. И украинская журналистка Даша с Т1 говорит: «Оксаночка, я тебя поздравляю». Я говорю: ну с чем, как бы спасибо, ну пробежала. Она: ты третья. И тут уже полились слезы.
До своєї чергової паралімпіади Оксана готується півроку. Вже набігала тисячі кілометрів. Нині вона відправляється на чергове тренування. І ми з нею.
Это уже третья пара, потому что очень быстро горит, километражи, подошва и сетки разрываются, <laughs> поэтому не знаю, хватит ли их до Рио, но очень надеюсь, потому что сейчас недешево приобретать кроссовки.
Підготовча база паралімпійців легкоатлетів знаходиться у Запоріжжі. Втім, Оксані дозволили тренуватися вдома. Тож за базу їй слугує стадіон «Славутич». Кращого в Дніпрі нема. Спершу атлетка розминається. А потім прямує на легкі тренувальні забіги. І як треба починати бігти, да? З п'ятки, з носка чи повною стопою? Як правильно?
Ну, нужно вот этой частью стопы.
За чемпіонкою не угнатися. О, я чесно думала, що ми будемо бігти так швидко. Я думала, з розмінка буде.
То сильно медленно, это была разминочный тогда бегать со мной.
Найшвидші забіги на тренуванні вже у шипованих кросівках. У них, каже Оксана, ймовірно побіжить і на своїй третій паралімпіаді, бо щасливі.
В Катаре вот два серебра, бронза, рекорды, два европейских, это вот у них.
Щасливі.
Да, <laughs> титулованные.
Основна підготовка Оксани складається з різних дистанцій, бо стільки ж очікує на паралімпійському виступі. За нею слідкує чоловік Сергій.
Живая, Ксюша? А, молодец. 19 ровно.
Это вы какую дистанцию бежали?
150 метров.
Улюблена дистанція атлетки – 200 метрів. Втім, каже вона, як би добре ти не готувався і не покращував свій результат, саме змагання – то завжди несподіванка.
Порой даже невысокий результат дает право обладать медалью, а порой очень высокий, когда спортсмен даже добавляет очень много к личному рекорду, и ты не вмещаешься на пьедестал. Поэтому задач в секундах, я думаю, нет. Просто реализоваться, не подвести команду.
Та найбільше за Оксану на всіх змаганнях завжди переживає донька Софійка. Дівчинка теж спортсменка, займається і дзюдо, і фігурним катанням. Вже завтра малеча піде до школи і за успіхами мами спостерігатиме по телевізору. Оксані ж бажає лише одного.
Сонечка немножко лукавит, потому что она очень любит золото.
Скажешь?
Всегда, когда я уезжаю на соревнования, даже чемпионат Украины, она очень переживает и говорит: «Мама, ты будешь первая».
Но также будешь отправлять маму на новую Паралимпиаду?
Да.
Что пожелаешь маме? Ну что ты всегда желаешь? Ну скажи нам. Победить? Быть первой?
Да.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.